Добрий раночок. Добрий раночок всім. Будемо пити каву і будемо розмовляти. Нарешті, нарешті. Ой, я як хвилююся, то я трошечки <laughs> починаю заговарюватися. Не будемо хвилюватися, які ми гарні, будемо просинатися. Мої ласкові. Сьогодні нарешті знайшла енергію сонця в собі, бо нема сонця, нічого не хочеться знімати. Такий якийсь, наче брокколі валяєшся. <laughs> Зараз поп'ємо кави. Ось кава з молоком, бо вершки дуже швиденько розходяться. І будемо працювати, друзі, над суржиком, бо це страшне. Неможливо слухати. Я послухала, це такий суржик, що, що, о, що, що. Оце <laughs> треба все вивчати, друзі, мої дорогенькі. <laughs> Ксюша Павловна з вами на зв'язку. Все буде добре. Енергії появляються. Я відчуваю, що скоро буде сонце, тому в мене такі енергії вже просинаються. Я буду маленькі ролики, вони швидше можна загрузити. Зараз поп'ю кави і буду з вами розмовляти на будь-які теми і поїздки. Ми з вами поїдемо в такий світ, куди хто захоче, туди буде і мандрувати. Я хочу на автомобілі проїхатися, показати вам, що я їжджу на авто і дуже полюбляю, і буду говорити на камеру, так як всі люди. Будемо розвивати цей світ, тому що як сідаєш за руль, відкриваються двері знань, там швидко починаєш думати, і настільки швидко, що можна розвивати двойне полушаріє, думати краще. Да, настільки це приємно. Я беру і дивлюся відео своєї улюбленої вчительки англійської. Вона веде канал там, я вже вам говорила, пані Надія. Вона про культуру там розповідає, і вона їздить зі своїм англійським чоловіком, і вона вже англічанка.
І вони, вчора я дивилась відео, дуже хороше відео, і вони розвиваються, вони чим більше їздять, чим більше вони бачать культуру, ну, розповідають, як і де, що, які цінності, наприклад, життя в Британії. Це дуже мило. А ми будемо їздити також, будемо їздити до мене на мою дачу, <laughs> будемо знімати там все, що треба зробити, що не зроблено. Я теж полюбляю на машині їздити, дуже. До побачення. Зараз іду, буду робити друге відео, маленький ролик. Будемо знімати, краситись будемо. Сьогодні неділя, сьогодні 9 лютого 2025 рік. Трохи в мене ця якість. Ну, бо це ранок, зараз у нас, друзі, 7:20. Всім до побачення. Люблю і ваша Ксю. Па-па. Па-па.